Яке красиве деревце вже. Вже жовтеньке. Клас. Друзі, вітаю всіх з Одеси. Е, Хочу вам сьогодні показати парк Марка Твена. Е, Там, де проходять танці для тих, кому тридцять плюс. Хоча ви бачили, що там танцюють і діти, і молодь, і різного віку е, одесити. Але сам парк теж заслуговує на вашу увагу. Тому я вам пропоную зараз піти зі мною і подивитися на нього. Ходімо. Що у нас в Одесі по погоді? По погоді м, плюс тринадцять, е, нестійка така погода. То зранку хмарно, потім вияснилося, ясний день був. Зараз знову хмариться з проясненням. Ну, в общем, таке, як осінь. <laughs> Вона ж така нестабільна, ви знаєте. Осінь до нас приходить поступово. Ніби й дерева ще зелені, але ж уже купа жовтих ли... жовтого листя. Цікаво, ну так, потихесенько такими невеличкими кроками підкрадається осінь. Подивіться, яке красиве деревце вже. Вже жовтеньке. Клас.
Тут уже справжній жовтень, відповідає своїй назві.
Ну все, теж таке гарне, таке аж помаранчеве.
Я вже на місці, я вже в парку.
М, Цей вхід зі сторони Варненської я заходжу. І дивіться, доріжки є і вздовж паркана, і туди є доріжки, і туди. Ну, сьогодні я піду по цій. Такі чудові галявинки, берізоньки, такі ніжні. Дуже красиво. Мені дуже подобається. З собачками тут гуляють. Мгм. А, я задоволення <laughs> отримую, коли йду по землі. В кар- в парку багатенько таких локацій дитячих, як дитячий майданчичок. Дивіться. Такі класні для малесеньких діток, бачите? М, Такі мотоцикли, конячки, там іграшки з машинками. Можна прийти, і дітки собі пограються. М'які іграшки там навіть стоять, дивіться. Приходьте і грайтеся. Ті іграшки, що вдома надоїли, а тут вони інші. Тут дітки з задоволенням пограються. Кубик називається.
Ще є ось такі осінні квіточки. А тут, дивіться, така доріжка.
З дерев'яних зрізів.
І веде вона до кубіка Рубіка. Дивіться. І оце навкруги можна по них ходити. І туди воно доріжка пішла. І туди теж. Лабіринт такий. По ньому можна ходити. А там поїхав потяг екскурсійний, який їздить навкруги парку.
А ось так він виглядає ввечері. Подивіться, ніби казковий потяг навкруги усього парку. Можна сісти і проїхатися.
Ось такі зони з квітами. Йдемо туди. Там спортмайданчики. Взимку там заливають каток, ковзанку. Ковзанку я вам в прошлому році показувала, до речі. Ну, як залью в цьому році, теж покажу. У таких кафешок. Знову дитячий майданчик, бачите? Багатенько їх таких локацій. Є дітям чим зайнятися. Ну, а я поки хоч, поки видно, хочу показати вам парк-кафе зайти. Дещо показати, те, що видно тільки вдень. Знову така ось локація, дивіться, знову дитячий майданчик. А це, бачите, парк-кафе, зараз ми його обійдемо ззовні і зайдемо всередину. Дуже красивий заклад. Ой, дивіться, качечки. Бачите, качечки плавають. Такий на воді. І тут доріжки для міні-гольфа. Зараз воно якраз хлопці грають. Дуже чудова локація, вона мені дуже подобається. Зараз ми туди зайдемо ще зсередини. Я вам покажу. З цього боку дуже красиво.
Ліхтарі створюють таку приємну атмосферу. І взагалі дуже багато підсвітки, подивіться.
Центральна площа парку. Фонтан ще працює. Ввечері це все ще підсвічується і дуже красиво. І ось дивись, дивіться, парк кафе, парк кафе, міні-гольф. Заходимо. Дуже красиво, гарно і приємно тут проводити час. Можна сісти за столик у кафешці. А тут, дивіться, ну тут прямо ніби в казку попадаєш. Клас. Як мені подобається. Ой, а тут дивіться. А тут дивіться, білочка. Одна і друга. Зайчики, грибочки. Клас, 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 клас. Як я це люблю. Як дитина маленька.
Ейфелева вежа. Тут ось, дивіться, жабка сидить. Грибочок. Там далі, далі ще одна жабка. Такі підсвічені, яскраві, гарні. Клас. Біля входу в павільйон лебідь. Зараз я туди піду теж. Подивіться з цього боку. Атмосфера просто неймовірна, просто казкова. Я в захваті, мені дуже тут подобається. А вам як? Напишіть. А подивіться, Ейфелева вежа, можна зробити фото. А тут сидять малесенькі рибалки, подивіться, дівчинка з хлопчиком. І жабка на шезлонзі засмагає. Листочки плавають, рибки. Ой, подивіться, рибки кольорові. Ой, подивіться, яка велика пливе. Ого! Такі. І жовта, і червона, і такі прямо, ох, красивезні. Ух ти, клас! Ну, прямо красунчики. Неквапливо так собі плавають, а куди їм поспішати? Хочеться кругом поробити селфі, але можливості у мене нема. Тільки біля лебедя получилося. Ну, нічого.
Ось тут їхня кормушка. Подивіться, які вони класні.
Мені дуже подобається ними милуватися. Вони такі різнобарвні.
У качок є свої будиночки. Подивіться, який гарненький.
Качечки пливуть.
Пливуть одна поперед одної. Ой, вона щас до мене припливе. Ой, гарнюні, ой, манюні.
Ой, все, вона перепливла до мене.
Привіт, привіт, малеча. Як справи у вас? Добре? Мені здається, що добре. Мені усе тут так подобається, що я прямо зависла, прямо не можу одірватися. Цікаво поспостерігати за їхнім життям. Той, хто полюбляє природу, то той мене зрозуміє. Ой, дивіться, а тут біленька качечка. Всі сіренькі, а одна біленька. Ой, подивіться, яка гарнюня. Красуня, та й годі. А саме цікаво мені ж, як вони оце всі вживаються, і риби, і качки. Ніхто ні на кого не полює. <laughs> Усім тут добре. Людям треба ще й повчитися у них, як мирно жити між собою. Подивимось ще ближче на жабку. Привіт, красуня, привіт. Щось малесенький будиночок біля тебе. Для тебе щось він замалий. Пройдемося ще навкруги павільйону. Ну, цікава ж задумка, хто же ж це все придумав? І озеро, і качки, і риби. І головне, що всім їм тут добре. І людям біля них теж добре.
Красуня, яка красуня.
У цих кріслах теж можна зробити цікаве фото. Я вам хочу сказати, що в парку Марка Твена дуже багато кафешок і ресторанів. Усі красиві й гарні, але мені найбільше таки подобається тут.
Мгм. Дай тебе поглажу, дай поглажу тебе. Хороший, хороший. Ні-ні.
Все, друзі, виходимо, йдемо далі по парку. На центральній площі в центрі знаходиться фонтан, який дуже полюбляють усі відвідувачі. Це красиво, а влітку це ще й дарує прохолоду.
А які цікаві дерева стоять по обидва боки від фонтана. А ну давайте подивимось ближче. Ввечері вони, до речі, теж підсвічуються, і це виглядає просто неперевершено. Зараз я вам покажу, як виглядає ця площа ввечері. Це казково. Ну і як вам? Це ось ці дерева, які ми тільки що бачили, а це фонтан. Подивіться, який він. Ну, це неймовірно просто. А так площа виглядає зараз. Верхівки дерев уже торкнулася осінь. І кудись масово летять птахи. На південь чи що? Чи це місцеві переміщення? Не знаю кому як, а для мене це один з найкрасивіших парків Одеси. Ну і ще мені дуже подобається дендропарк. Але там нема такого ландшафтного дизайну, як тут. І ще квітнуть квіти, а сонечко вже збирається на відпочинок. Ну, а ми наближаємось до кінотеатру. Саме сьогодні п'ятниця і сьогодні танці. Атмосфера просто запальна, так і хочеться пуститися в пляс. І дуже шкода, що не можна залишити оригінальну музику. На жаль. А танцюють тут усі. І діти, і їхні батьки, і їхні бабусі з дідусями. А цей хлопчик Віталік взагалі зірка цього танцполу. Ні, жодного разу не пропустив. І ця поважна пара не пропускає танці. А ще тут вітають іменинників, а сьогодні їх декілька.
З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваємо.
Тут майже всі одне одного знають. Одна родина, родина українців. І це дуже гріє і серце, і душу. І тому хочеться приходити сюди знову і знову.
Я кохаю, мамо, гарного мужчинку, свою половинку. Та все одно від ревнощів не можу я втекти.
Друзі, отак освітлюється паркмаркатвена ввечері. Подивіться, це дуже красиво, дуже гарно. На цьому я буду з вами прощатися. Е, обов'язково напишіть комент цьому відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене на канал, я вам завжди рада. Ви це знаєте. Пока-пока.